Сьогодні ми встановили справжню окрасу ванної. Погляньте, душова перегородка Clara Loft – поєднання сучасності та практичності. Вона для тих, хто цінує стиль, комфорт та надійність. Кутова перегородка з розпашними дверима, що відкриваються назовні, забезпечує зручний і вільний вхід. Скло ми використали «Діамант». Це високоякісне загартоване скло товщиною вісім міліметрів, поєднує міцність, безпеку та стиль. Скло «Діамант» без зеленого відтінку, характерного для звичайного скла, тому виглядає більш вишукано та сучасно. Фурнітура виконана з високоякісного металу, пофарбованого порошковим методом в чорний матовий колір, що робить її стійкою до корозії та зносу. Колір не облазить з часом, зберігаючи первісний вигляд навіть при щоденному використанні. Така фурнітура надійна, довговічна і виглядає стильно протягом багатьох років. Замовник обрав ручку-рушникотримач прямокутної форми, поєднує функціональність та стиль. Дозволяє зручно відкривати двері та тримати рушник під рукою. А прямокутна штанга міцності під кутом дев'яносто градусів гармонійно доповнює ручку, додаючи конструкції стабільності та підтримуючи форму перегородки. Запобігає витіканню води та робить користування перегородкою комфортним. Розміри ми зробили такі: висота душової дві тисячі міліметрів, ширина нерухомої стінки дев'ятсот шістдесят міліметрів, ширина дверей вісімсот сім міліметрів. Обираєш душову? Для консультації пиши нам в Direct або телефонуй.